Ринкові, окупні та обґрунтовані – такими мають бути тарифи на житлово-комунальні послуги. Проаналізувати порядок та їх формування закликала лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко на засіданні робочої групи з питань обґрунтування тарифів. За словами політика, фракція має у розпорядженні підтверджуючі документи, що комунальні тарифи, зокрема за газ, теплопостачання та електроенергію, суттєво завищені. А отже, після висновків відповідної робочої групи мають бути переглянуті та знижені.
Наша мета сьогодні абсолютно чітка нашої команди. На базі роботи групи, в яку ми зараз входимо і яка створена Верховною Радою, документально довести, що тарифи завищені, а ми в цьому переконані, і щоб тарифи були доведені до ринково обґрунтованого розміру і ні в якому випадку не дозволити взяти з людей зайвої копійки. Тобто тарифи, на наш погляд, мусять бути знижені.
Лідер «Батьківщини» запропонувала направити попередньо підготовлені фракцією запити до Кабінету міністрів України, ен ка ер ка пе, а також керівництв «Нафтогазу», «Енергоатому», «Енергоринку» та профільних відомств з тим, аби вони надали всі необхідні підтверджуючі документи щодо структури тарифів, їх обґрунтованості та принципів встановлення як для населення, так і для бюджетних установ.
Господарства, це представник Радикальної партії Сергій Скуратовський. Тих витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Тому ми розраховуємо.
Ми вважаємо, що нам потрібно перевірити не тільки документи узагальнюючі там угоди, ціноутворення по тарифу, нам потрібно перевірити, а які затрати Укргазвидобування, НАК «Нафтогаз», Укртрансгаз кладе в цей тариф, наскільки вони не корумповані, наскільки вони обґрунтовані, ці трати, чи не завищені е, ціни на закупівлю обладнання, е, робіт, послуг.
Члени робочої групи також закликали перевірити законність існування та утворення Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних послуг.
Указ президента порушує декілька законів. На жаль, комісія ен ка ер е і комунальна були створені законом, і їх функції були виписані законом. Ця комісія діє вне законодавчого поля. Тобто такої комісії в законах нема, є інші комісії, які ліквідовані. Не правонаступництво, а ліквідовані.
У фракції «Батьківщина» закликали полегшити процес оформлення документів, необхідних для отримання житлових субсидій, а саму процедуру формування тарифу на житлово-комунальні послуги зробити публічною. Відповідні висновки щодо обґрунтованості тарифів робоча група планує подати парламенту до сьомого травня. Софія Зарудна, Іван Болілий, ай ен ті ві.